Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – удосконалюю текст, редагування тексту. Що хочу побажати вам гарного уроку, щоб було цікаво всім нам працювати, щоб хотіли дуже всі відповідати, щоб допомагало вам вміння міркувати і 12 балів легко заробляти. Я готовий до чого? До успішної роботи. Що твори пов'язані за змістом речення? Текст. Як розміщується речення в тексті? В певній послідовності. Що можна дібрати до тексту? Заголовок. Що повідомляє заголовок? Про що йтиметься в тексті розмова? З яких частин складається текст? Зачин, основна частина, кінцівка. Який текст розповідним, в якому щось розповідається? Описом, у якому описується. Сьогодні на уроці ми повторимо все, що ми вивчили з теми текст, виконуючи практичні вправи. А завдання для нас підготували наші гості – козаки, герой популярного українського мультфільму. Запишіть, будь ласка, 15 травня, класна робота. Якщо записали, тоді продовжуємо, якщо ні, зупиняєте. Знайомтеся, козаки, герой популярного українського мультфільму. Козак Грай, Козак Око, Козак Тур. Так, чи знаєте ви, хто такі козаки? Сьогодні, певно, можна сказати, що українських козаків знають у всьому світі. Про них досі пишуть історії, складають пісні. Часи козацтва – це героїчне минуле України, яке намагаються відтворити. Козак означає вільний воїн. Справді, їхній відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі, а про їхні славетні погоди та бої існують легенди. Легенда – це оповідання міфологічного або історико-географічного змісту. Нам потрібно встановити послідовність речень і дібрати заголовок. Тріщать сороки, за річкою березовий гай, стукають дятли, він сповнений звуків, співають іволги. Так, за річкою березовий гай, потім він сповнений звуків, стукають дятли, співають іволги та тріщать сороки. Далі. Кущі високі, малина крупна і червона, Марина і Олена в лісі збирають малини, оце малинник, у лісі достигла малина. У лісі достигла малина, оце малинник, кущі високі, малина крупна і червона, Марина і Олена в лісі збирають малину. Так, ось троянди намальовані фарбами, гарні картини у Саші, ось корабель у морі, Саша художник, ось кошеня полює за джмелем. Саша художник, ось троянди намальовані фарбами, ось кошеня полює за джмелем, ось корабель у морі, гарні картини у Саші.
Так, там лежать березові листочки, на зиму звірятко засне до весни, їжачок влаштував в саду своє гніздечко, в Альоші на дачі живе їжачок, він ловить мишей. В Альоші на дачі живе їжачок, він ловить мишей, влаштував в саду своє гніздечко, там лежать березові листочки, і на зиму звірятко засне до весни. Отже, цей текст ми з вами назвемо їжачок та записуємо у свій зошит. Записали вправа 1, їжачок. І далі пишемо поступово, або ви зупинили, самостійно записали, тоді далі працюємо. Пишемо в Альоші на дачі живе їжачок. Наступне речення. Він ловить мишей. Наступне речення. Їжачок влаштував в саду своє гніздечко. Там лежать березові листочки.
Наступне. На зиму звірятко засне до весни. Так, визначте межі речень. Росте в саду яблуня, широко розкинула свої гілки. Навесні яблуня цвіте запашними квітами, влітку пишається дивовижними плодами. Отже, будемо з вами назвемо наш текст «Яблуня в саду». Запишемо вправа 2 і запишемо цей текст. Самостійно зупиняєте відео та уважно записуєте повністю, повністю все, що тут написано. Росте в саду яблуня, широко розкинула вона свої гілки, навесні яблуня цвіте запашними квітами, влітку пишається дивовижними плодами. Так, отже, повторити ваше правило, чого ви навчилися, що ми сьогодні з вами пригадали. Так, і швиденько ми з вами ще раз виконаємо тренувальну вправу, розташуємо речення і будемо з вами вже відпочивати. Так, отже, добрий вчинок. Якось Миколка ходив у ліс, піддумав, він знайшов мале зайченятко. У нього була поранена лапка. Миколка, так, хлопчик перев'язав звірятку рану, відніс додому. Незабаром сіренький почав стрибати по двору, його відніс в ліс. Все вірно, ви в мене молодці, не забувайте надсилати роботи. До побачення та гарного вам дня!